Дітей в Господи Ісусе Христе, Боже наш, селившися в сердца Твоїх апостолів, благодать у Святого Духа, сочавши на них в біді огняних язиков и їм уста и научивши їх говорити на иных язиках. Сам Господи Ісусі Христе, Боже наш, не спошли Того Духа Твоєго Святого. тебе Царю Соломону Пророку Даніїлу, преподобному сірі, радовішкому, святому праведному Іоанну Криштацькому, чудотворцю і многим святим Твоїм, по їх молитвами, помоги і рабу, Твоєму ім'я, приуспівати успіваті в познанні тебе і во всякої полезної науки, для благая і во славу Святого.